Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги посилені вертлюги. Це набір з десяти сталевих вертлюгів з підшипниками, що забезпечують надійне з'єднання при риболовлі. Кожен вертлюг оснащений міцним сталевим кільцем, гарантуючи стабільність та довговічність. Високоякісна нержавіюча сталь робить їх стійкими до корозії, що важливо для використання у воді. Вони ідеально підходять для важких умов риболовлі, таких як морська риболовля або використання важких гачків. Це чудовий вибір як для професійних рибалок, так і для любителів.